Запис.
Бачу.
І запис пішов. Розглянемо два приклади ще раз. 35 048. Виконаємо округлення до десятків. І 35 042 округлимо це число, округлимо до десятків. За цифрою, яка стоїть в розряді десятків, в першому випадку стоїть 8, значить, до 4 ми додаємо одиницю, замість четвірки пишемо цифру 5, а 8 не відкидаємо, а записуємо замість 8 0, заміняємо нулем. В другому випадку 35 042. Замість четвірки ні, ну, не міняємо цифру 4, замість неї не пишемо нічого, а пишемо так само 4, без змін. Тому що за четвіркою йде двійка. Двійку міняємо на 0, заміняємо нулем. В першому випадку отримали 35 050, в другому 35 040. Якщо розглянути координатний промінь, то можна побачити, що 35 045 дуже близько знаходиться до 35 050, а 35 042 близько до 35 040.